Маємо в наявності силові розетки для двісті двадцять вольт. Оця розетка є в нас на шістнадцять ампер. Ось такий в неї є корпус. Вони чудово підходять для генераторів, а також для електромобілів. Кришка не дозволяє волозі попадати всередину розетки. Герметично все закривається, ступень захисту у них ай пі сорок чотири. Це є розетка шістнадцять ампер, а збоку розетка на тридцять два ампери. Вона вже, як бачите, є така потужніша, більша. Відповідно, вона витримує струм тридцять два ампери. З цими розетками працюють ось такі вилки. Ця вилка теж є, як бачите, тридцять два ампери. Ось так вона називається. І вона чудесно, оця вилка з трьома контактами, підключається до нашої розетки. Розетку ми монтуємо на стіні і, відповідно, далі підключаємо до неї вилку. О, бачите, підключилося. І таким чином воно все гарненько, герметично є підключено. Оця штучка не дозволяє вилці назад вилазити. Ось воно все, бачите, у нас підійшло і дуже супер виглядає. Через оцей гермовід вже підключається наш ввідний кабель. Таким чином, якщо вам потрібно силову вилку, ви купляєте отаку на тридцять два ампери. Якщо вам потрібно силову на шістнадцять ампер, ви купляєте ось таку. Тут все гарненько підходить, бачимо, є, стикується. Тому купляйте, переходьте за посиланням в наш магазин.